Ще один сервіс. Я думаю, що цей, звичайно, краще більше сподобається, тому що він на основі штучного інтелекту. І тут єдине, що ви повинні йому дати, от тему і все. І ось інтелектуальний генератор кросвордів сам зробить вам кросворд. Ну, от, наприклад, нехай буде то була жива, не жива природа. Виставляється рівень для дітей 10 років, кількість слів. От тут ще можна підказки якісь, він і сам без підказки прекрасно справляється і згенерувати слова. Ось він генерує вам такі слова, всі ці елементи неживої природи і вже з готовими визначеннями. Такий виходить кросворд. Ви можете додати ще кілька своїх слів, якщо вам мало. Можна очистити список, тут можна по одному слову видаляти, якщо є бажання. Зберігати список для наступних, може ще пригодиться десь. І завантажити можна збережений список. Тут все прекрасно, дивіться, грамотно українська мова з крапочками по горизонталі, по вертикалі, і такий самий вигляд він буде мати і на аркуші, який ви завантажите. Ось тут унизу ви можете показати поля, можете показати відповіді. Тут є варіанти, в якому форматі завантажується ваш кросворд, мені документ підходить. От тут пишете назву вашого кросворду і завантажуєте. Спочатку пустий шаблон завантажуєте, а потім ось отут ставите галочку «Показати відповіді», і другий раз ви завантажуєте вже для себе готовий заповнений кросворд. Він точно такий самий буде вигляд мати і на аркуші. От такий дуже простенький. Якщо ви хочете, наприклад, якийсь літературний твір взяти і за 2 секунди створити для дітей кросворд, ну ось, наприклад, я пишу Гаррі Поттер. Так, будь ласка, згенерувати слова. Ось слова, які він підібрав, бачите? І ось готовий вже заповнений кросворд, бо в мене тут стоїть галочка, я її прибираю. А я її завантажу без слів. А потім завантажу ось із словами. От тут можна не лише кросворди, подивіться, тут можна ще деякі продукти штучного інтелекту створити. Заходьте, знайомтесь.